Ми з дружиною живемо недалеко від Карпат і маємо власний триповерховий готель. У нас двоє дітей молодшого шкільного віку, і ми вирішили, що краще будемо займатися готелем, ніж їхати на заробітки, як багато хто з нашого села. Нам хочеться бути поруч з дітьми, а не залишати їх з бабусею і дідусем через роботу. А в нашій місцевості заробити можна тільки на туристах. Ось одного дня мій троюрідний брат, з яким я не бачився з 6 років, подзвонив і сказав, що приїде до мене в гості, тому я повинен накривати на стіл. Він сказав, що буде через 15 хвилин. Я був здивований такою новиною, але в нашій родині прийнято приймати гостей, тому ми з дружиною почали готуватися до цього несподіваного візиту. В нашому готелі є невелике кафе для туристів, тому з їжею проблем не було. У нас завжди є наварене перше і друге. Накрили стіл і стали чекати гостей. Приїхав чоловік, який виявився моїм троюрідним братом і якого я зовсім не впізнав. З ним приїхала його дружина з дітьми і її батьки. Вони привезли лижі, які складали купою в холі нашого готелю. Ми познайомились, поговорили, поїли, і тут брат запитує: «Ми приїхали кататися на лижах, хочемо зупинитися у тебе на тиждень, ти ж не проти?» Я був здивований такою прямотою, оскільки не люблю таких людей і подібні прохання, тому відповів: «Я, звісно, радий бачити вас, але зараз у мене всі номери зайняті, тому я не можу вас розмістити. Однак я знаю власника сусіднього готелю і можу домовитися про хорошу знижку». Троюрідний брат не був готовий до такого повороту подій, тому настала пауза. Потім він сказав: «Так, пересели своїх гостей в той готель, віддай їм гроші, які вони заплатили, і посели нас». А чому я маю це робити? Вибач, але це вже занадто, не витримав я. Ми не підемо туди? Чому? Бо нас там не поселять безкоштовно. А ви думали, що я вас поселять безкоштовно? Тому згадали про мене лише, коли хотіли безкоштовно де-небудь жити. Я ніколи не бачив такої нахабності. Я розумію, що ми родина, але є межа. Чому я маю через них втрачати свій дохід? Ви б бачили, як вони поспішно вийшли з мого готелю, забираючи лижі, і які слова сказав мені троюрідний брат. Він додав, що я став таким багатієм, що не хочу ділитися з родичами. Ти забув про свою родину, як тільки став бізнесменом. А ви, бува, все це час згадували про мене. Згадали про мене тільки тоді, коли поїхали на відпочинок і захотіли пожити безкоштовно. Незвані гості швидко вийшли з двору готелю і зникли без сліду. А я тільки зітхнув з полегшенням. Адже справді, якщо я буду селити кожного родича в готелі, то дуже швидко збанкрутію. Я не створював цей бізнес, щоб безкоштовно допомагати всім, хто попросить.